Справжня родина. Як ми всі прагнемо по-людськи мати добру родину. Починаючи від мати доброго чоловіка, добру дружину, дітей слухняних і пізніше братів, сестер. І так мати таку добру родину, міцну родину, дружню, в якій би одні за одних раділи, в якій би одні одних приймали, підтримували в важких моментах. Родину, в якій би всі раділи, коли є якісь успіхи, досягнення в одного чи в іншого, які би могли разом святкувати, допомагати, підтримувати. І часто так не є. Часто це є такі виключення, такі ідеальні родини. Господь ще дає таки, такий дар, щоб дивитися, що дійсно це реально таке буває. Переважно є незгоди, якісь образи, якісь заздрощі, якісь неприйняття, або цей невдаха, або ця занадто бідна для того, щоб бути нашою родичкою, або вона занадто віруюча, дуже багато ходить до церкви, трошки разить очі. І цього може бути з цими людськими поняттями щастя, щасливої, справжньої родини. Воно може бути так, що хтось живе і все життя намагається бути частиною якоїсь родини, в яку його не приймають. Як кажуть, в нас лізе зі шкіри, старається бути добрим для цієї родини, але не приймають, не такий дух. Щось цікавого відбувається вже під час місійної діяльності Ісуса Христа, коли Він вже стільки людей навколо Нього, натовпи, Він відомий, популярний, багатьох зціляє, багатьом допомагає, і по-людськи, по-нашому приходить мама, найрідніша людина з родичами. Ну то це ще й мусимо зрозуміти, що це ця культура Середземномор'я, де я в часи, коли навчався в семінарії в Італії, бачив, як особливо з півдня є великий зв'язок, ті, які з півдня мають великий зв'язок родинний, а особливо з мамою. Це щось в єврейському народі кажуть, що мама має перше місце взагалі, без виключення. Це син слухається свою маму, і аж до одруження, і, і потім і далі. Такий сильний зв'язок. Тому так важко зрозуміти, що Ісус не сказав зразу всім розійдіться, хай зайде сюди моя мама, і зараз покажу, наскільки я її люблю. Ні в якому разі Ісус не хотів зневажити свою родину чи свою маму.
Навпаки, заохочував, щоб любити своїх ближніх, шанувати батьків. Це в Євангелії від Марка, сьомий розділ, вірші з першого по тринадцятий. Але Ісус також не хоче перестати показувати, що віра також створює родинні зв'язки між нами, що коли ми знаходимо Бога як Отця, стіни родинного кола руйнуються, щоб відкрити серце також іншим, які стають справжніми братами. І тут Ісус Христос є таким великим прикладом, коли Він не зупиняється, не зупиняється. Напевно, Він любив своїх родичів, своїх батьків, але в якийсь момент Він свою маленьку родину був вимушений покинути не для того, щоб виконати волю Бога Отця. Залишає це добру родину, теплу, де його любили, де він не мав якихось недостатків, напевно, в цьому жили, середня статистична сім'я, тим більше віруюча сім'я, любляча сім'я, як зараз кажуть, без травм різних, де він дійсно відчував. І він був вимушений покинути цю, для того, щоб здобути, здобути стількох людей, врятувати їх від гріха, для того, щоб виконати Божу волю. Брати і сестри, Євангелія від Йоанна вчить нас, що мати Ісуса, яка завжди його шукала, насправді мала виконати найвищу місію поруч із ним на хресті. Саме там Ісус знову наблизився до своєї матері, щоб разом виконати найвищу волю Отця. На хресті Марія досягає своєї найбільшої плідності, бо єднаючись з Христом у його стражданнях, з мечем, що пронизує її серце, вона стала матір'ю всіх учнів. Як це відбувається? Як ми говорили на початку, я говорив, що є люди, які прагнуть бути частиною якоїсь родини, в яку не приймають, а тут Ісус приходить і створює нову родину, в яку всі можуть війти, в якій всі ми можемо і є ми частиною цієї великої родини, бо маємо Бога за Отця. Тому ми всі є братами і сестрами в Христі Ісусі, і це є реально, і це є конкретно, і це є практично. Де би бракувало вам цих родинних відносин, де би ви були щасливі в ваших родинних відносинах, але пам'ятаємо, що ця християнська родина, вона є неймовірно велика, вона є там, ми єднаємось навколо Христа, навколо таїнств, в парафіях, в спільнотах, де дійсно можемо відчути цю єдність між нами, бо нас об'єднує Боже Слово, бо нас об'єднує таїнство, нас об'єднує Син Божий, який віддав за нас життя, щоб нас врятувати, нас відкупити.
Господи, допоможи мені відкрити і цінувати нову сім'ю, яку Ти мені даруєш, і дай мені можливість жити в сім'ї моїми стосунками з Тобою, не втікаючи в індивідуалістичну віру, а визнаючи братів і сестер, яких Ти мені дарував. Амінь.
Амінь.